Колишній гравець донецького «Шахтаря» і київського «Динамо» Анатолій Коньков готовий очолити Федерацію футболу України і знає, як її реформувати. Про це він заявив Івано-Франківську під час зустрічі з місцевими футбольними функціонерами та ветеранами спорту. Одним з перших кроків на новій посаді стане оптимізація штатного розпису Національної федерації. Нині тут працюють 220 людей. І якщо ФІФА має в своєму складі 16 членів виконкому, то у ФФУ їх аж 29. Схожа ситуація з віце-президентами.
У нас вице-президентом Федерации футбола Украины, вице-президентом 10, а ФИФА их 8. Вы представляете, что такое ФИФА, а? Ну вот ФИФА. Организация, которая всемирным футболом занимается на всей нашей территории, которая мир называется. Планета.
Т.
А у них 8 вице-президентов, они успевают. А у нас их 10.
10.
Також кандидат на главу ФФУ пропонує скоротити термін перебування на цій посаді до 4 років. Це загальна світова практика. Основною діяльністю ФФУ, на думку Конькова, має бути насамперед розвиток дитячо-юнацького і аматорського футболу, а не професійного. Тому функціонер запланував підвищувати кваліфікацію тренерів у регіонах, щороку готуючи по 700 нових фахівців. До речі, гість відзначив вклад Прикарпаття у розвиток вітчизняного футболу і повідомив, що спробує вирішити проблему з браком професійних клубів на Івано-Франківщині.
Ивано-Франковская область занимает особое место вообще-то, потому что тот футбол, который я знаю еще со времен царя Гороха, зарождался здесь, в Ивано-Франковске, и те люди, которые были представлены в высшем эшелоне нашего футбола, я их могу сегодня вам пересчитать. Их много очень, но я их помню всех. Я буду самостоятельно эти все регионы посещать и будем вместе с вами определять, какие наиболее болевые точки, которые нам надо преодолеть.
Конгрес Федерації футболу України відбудеться вже 2 вересня. Окрім Анатолія Конькова, інших кандидатів на пост голови ФФУ наразі немає. Чинний керівник федерації Григорій Суркіс заявив, що не має наміру балотуватися на цю посаду.